Віддамо цей час, щоб послухати Євангелію, щоб почути і прийняти для себе ті речі цінні, які Бог до нас доносить. Тому що ціна, яка заплачена, дуже висока. Це є життя і смерть нашого Бога, Спасителя Ісуса Христа. Жертва за наші гріхи дуже величезна. Це Бог, Отець, проявив ту любов. <clears throat> Що стається, коли ми приходимо на зібрання і чуємо Євангелію дуже довго? Щось нас тримає ще. Щось ми хочемо, ми бажаємо бути тими, хто прийняли. Ми бажаємо бути з Богом. Ми багато говоримо, що ми знаємо. Ми навіть говоримо, що ми віримо. Але Бог знає правду, тому що Бог серцезнавець. І ті чи інші причини тримають нас чи впливають до тої правди благодатної, яка є в Ісусі Христі, щоб не прийняти, не повірити, щоб бути в своєму комфорті з гріхом. Наше грішне тіло не дуже хоче від'єднуватися від гріхів, бо вони комфортні, дають задоволення тимчасові. Ми не хочемо від цього грішного світу відділюватися, тому що ми привикли, ми так живемо, нам так комфортно. Але Бог кличить, і дякувати Богу за цей час, що ми маємо ще сьогоднішній час, цей момент, де буде звучати Євангеліє Ісуса Христа, що Він ще не приход, не прийшов і не звершив суд. Бо ми, як вже не раз чули, що Бог дав один закон, який незмінний. В один час людині дано померти, а потім суд. Давайте відкриємо Євангелію, Боже Слово, і прочитаємо перше місце, яке сьогодні буде звучати для роздумів, для пізнання, для того, щоб ми почули ту правду. Буде це з приповісті, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Приповісті.
двадцять шість дванадцять.
Приповісті, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш. Чи ти бачив людину, що мудра в очах своїх? Більша надія глупцеві, ніж їй.
Що цей вірш говорить? Що Соломон, проживши життя, був нагороджений мудрістю Божою, ділиться в цьому маленькому віршику? Чи ми виглядаємо тими глупцями, глупими? Не один перед одним, бо ми завжди хочемо виглядати один перед одним найкраще, а в Божих очах. Коли ми чуємо ці речі, які Бог до нас доносить через Євангелію, через роздуми, спілкування, і кладе нам в наші уші і в наші серця ту благодать і правду, що ми з нею робимо? Весь час перебуваючи в Євангелії. Євангеліє – це та хороша новина для грішного серця. Як ми гарно згоджуємося, як ми гарно висловлюємо свою мудрість, розум. Але чи не виглядає це глупо? Нам потрібно задуматись, тому що в один час я для себе був це прийняв. Я гарно говорив про Бога роками. Я гарно володів інформацією. Я казав, що я вірю в Бога. Я згоджувався чи не згоджувався з Божими речами. Но, може, розумно виглядало для мене. Мудро виглядало для мене. Я собі так надумував ці речі, бо я хотів бути мудрим, я не хочу бути глупим. Але чи це не виглядало глупо в Божих очах? Що говоримо одне, робимо друге, а насправді є третє. Перебуваємо собі далі в нашому стані гріховному. Друге місце будемо дивитися одного із пророків, який говорив і звертався також з цими речами. Як зараз Бог звертається до нас. Не до вас окремо, а до нас всіх. Щоб нагадати, щоб пізнати, а в основі, щоб прийняти. Давайте відкриємо друге місце. Це буде Ісая, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Брат Саша зачитає.
Ісаї, п'ятий розділ, вірш двадцять перший. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим.
Вирвані контексти можна назвати. Але ці ті речі, які Бог складає до основи. Що горе нам, нам в власних очах про ту мудрість. Що горе то, що ми в попередньому вірші чули для нас.
Про ту глупоту. Бог не приймає ці речі, тому що Бог має своє бачення. І Він нас бачить одну основу. Тільки одну, що ми є грішники. Що в нас є необхідність, потреба. Не просто може, не може, а необхідно нам народитися згори. Необхідно нам стати дітьми Божими. Необхідно нам повірити в роботу, ту, що Він до нас проявив через любов, покаравши Сина Свого, єдинородженого, улюбленого, єдиного. У нас є потреба, щоб ми спаслися, щоб ми стали дійсно дітьми Божими, щоб кров Ісуса Христа окропила наші грішні серця, замінили, замінивши кам'яне наше грішне серце на то живе Боже, правдиве, благодатне ним дане. Щоби Бог, дивлячись на нас, не казав, щоб ми в своїх очах глупими виглядали і що нам горе це. Пророк Ісая пророкував для вибраного народу. Як ми в своїх очах мудрістю виплескуємо, виглядаємо, показуємо нашу мудрість, знання про Бога. Я такий самий. Я не є кращий, чим хтось в цьому залі. Бо це була правда для мене, яку я прийняв. Я дуже хотів бути мудрим, розумним, показуючи гарні речі, що я знаю Бога, що я нібито вірю, що я знаю все. А насправді моє серце перебувало. Воно були в горі, як пророк Ісая говорить. А Бог бачив глупість, дивлячись на мене, що Він проговорив Євангелію, що для мене вона була дана, щоб я її почув, що Він покарав Ісуса Христа замість мене, що Він відкрив небеса в рай, в радість, спокій, що Він забрав ту біль, той гріх, ту темряву, освітивши ним, що Він це все для мене дав, а я в глупоті своїй, в своїх власних очах, перебуваючи в нібито якійсь гріховній мудрості, себе обманював. Чувши ці всі благодатні речі, що Бог хоче, щоб я спався, і все для того зроблено, безкоштовний дарунок. Нічого не треба віддавати. Тільки треба відкрити серце і повірити.
що Ісус Христос, Син Бога Живого, Отця Небесного, Творця нашого, покарав Його, щоб ми спаслися, щоб не покарати нас, а нас спасти і бути з Ним в сім'ї Божій. Глупість? Я думаю, що так. Напевно, що ми собі собі можемо задавати різні питання, ми не раз вже піднімали ці теми, як ми з собою боремося. Як би ми не виглядали з тою мудрістю у власних очах, Бог серцезнавець, Він знає нашу гріховну сутність. Людину можна обманути, любу. І в гріху перебуваючи, грішна людина це робить найкраще. Дияволу не потрібно боротися. Дияволу не потрібно володіти грішними людьми, бо вони вже є його. А от коли звучить Євангелія про спасіння для грішника через віру в Ісуса Христа, тут уже починає робота злого. Він буде утримувати і всякими способами робити, щоб людина не прийняла, не відкрила своє серце, не обмилася святою кров'ю Ісуса Христа, не повірила. Він буде давати задово... тимчасові задоволення, запутання. Ми давайте ще зараз відкриємо третє останнє місце для нашого роздуму, для того пізнання. І воно буде з Євангелія від Івана, дев'ятий розділ, з тридцять дев'ятого вірша по сорок перший. Нехай брат Сашка, Саша зачитає.
Євангеліє від Івана, розділ дев'ятий, з тридцять дев'ятого по сорок перший вірш. І промовив Ісус: На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: Чи ж і ми невидющі? Відказав їм Ісус: Якби ви невидющі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас.
В тридцять дев'ятому вірші говориться, що побачили темні. Це побачили ті люди, які в темряві.
Говориться в основі Ісус Христос, говорить тут Ісус Христос в основі. Для тих, хто вже знає, для тих фарисеїв, книжників, які знали про Бога, які вірили в Нього, але не прийняли. Не прийняли ту роботу того Месію. Так само в нашій ситуації. Що ми робимо, коли ми вже роками чуємо Євангелію? Євангелію про розп'ятого Ісуса Христа. Ту хорошу новину, хорошу, яка не потребує плати ніякої. Ми роздумуємо, ми тішимось, ми в якийсь момент навіть ось-ось і відкриваємо свої серця, але щось мішає. В кінці чітка позиція, що ось тепер ви побачили, і гріх перебуває з нами. Хто в гріху перебуває? В нашому випадку ті, що побачили Боже Слово, прочитавши, ті, що почули Євангелію, ті, що пізнали в тій чи іншій мірі поклик Бога, бо тому що прийшли. Тому що прийшли. Чому люди приходять? Бо Бог їх кличе. Чому люди приходять? Ще є дуже багато варіантів. Але в основному Бог різними шляхами працює з нашими грішними серцями. В різний спосіб. І коли ми приходимо і довший час приймаємо, слухаючи Євангелію, слухаючи Боже Слово, слухаючи, де проповідується про наше грішне власне спасіння, що ми спасе, спасемось від гріха, що наші тягарі, ті, що у нас всередині, будуть забрані, що ми будемо у вічності, не в тимчасовому світі зараз, тут декілька років, а у вічності з самим Богом. Що ми робимо в наших власних очах? Перебуваємо, як Ісус Христос каже, в гріху, нам тоді горе, як пророк Ісая пророкував, і ми виглядаємо в наших власних очах глупцями перед Богом. Ніхто не хоче нікого образити. І я в тому числі нікого не хочу образити словом глупець. Глупець – це той, що робить неправильно.
Нелогічно, нерозумно, не мудро, а хоче виглядати логічним, розумним і тим паче мудрим. Так нам треба виглядати і бути правдивим перед Богом, а не перед людьми. І тоді ми будемо правдиві одні перед одним. Почувши ці речі, в цьому останньому, у цьому останньому розділі, де ми прочитали ці вірші, тут він чітко їм говорить, тим фарисеям і книжникам, які декларували Боже Слово, які знали, повторюю, які знали і вірили в ті закони, що Мойсей дав, в ту роботу, що Бог зробив для них. І вони їм, іншим людям, декларували ці речі, говорили робити, але самі не перебували в цьому. Тому Ісус Христос назвав їх, що вони побачили і далі перебувають в своєму гріху. Почувши Євангелію, ми далі перебуваємо в своєму гріху, тому що ми показуємо нібито, що ми повірили. Але нам треба показувати не людям, а Богові відкрити своє серце. Віддати то грішне серце, щоб було замінене святістю Його і благодаттю, замінено Ісусом Христом. І тоді Дух потіхи буде свідчити іншим, що з ним сталося, як Бог його спас. Всі тягарі, вся мудрість гріха, вся розумність в нашому власному баченні, в наших очах просто зникає, забирається самим Богом Спасителем Ісусом Христом. І вже в людині перебуває мир, спокій, радість, благодать і та правда, яка була з'явлена через Ісуса Христа. І всі закони грішного тіла, грішного світу починають відходити. І ми готуємося, коли ми спасаємося через віру Ісуса Христа, до приходу нашого Спасителя, до того, щоб Його прославляти і хвалити у вічності, і перебувати з Ним у тій радості і благодаті. Докоривши самого себе, визнавши сам перед собою, що ми в наших власних очах виглядаємо нібито розумними і мудрими, і перебуваючи в гріху, це є глупість.
Це є то горе, що пророк Ісая називає в цьому вірші п'ять двадцять один. Що горе тим, він пророкується. Пророки від Бога пророкували Божі речі. І глупоту, ту, що Мойсей побачив, не Мойсей, вибачте, Соломон, побачив і нам доніс через Біблію, і пророцтво, і то, що ми маємо правдиву інформацію з Біблії, що сталося вже описано. Що ми робимо з цим всім? Де ми є? Хто ми перед Богом? Чому ці речі відбуваються з нами? Чому ми продовжуємо перебувати в своєму гріху? Чому ми приходимо на зібрання і нібито віримо в Бога, а не віримо в ті речі, що Бог нам декларує? А нам нема полегшення. Ми в своїх гріхах мучимося, тонем, в своїй темряві загублені ходимо. Чому навколо нас речі не змінюються? Тому що ми не змінюємося зсередини. Тому цей шанс, що Бог дав, ще час, щоб була проголошена Євангелія до всіх грішних, щоб було озвучено ті речі, які Бог доносить через своїх дітей, через тих людей, які проголошують Євангеліє, в основі пізнати, що в Божих очах всі люди є грішні, що в Божих очах тільки через віру Ісуса Христа ми спасаємося. Напряму в нас немає шляху до небес, до нашого Отця Небесного. Тільки через віру в Ісуса Христа. Чому? Тому що це Отець дав. Це не наші людські фантазії. Це ми хочемо себе в мудрості потішити, щоб ми легше проживали на грішному світі і в темряві. Щоб ми якось вижили, але це буде тимчасово. І цей закон, який Бог дав, що в один час людині дано померти і потім суд, дуже має значення для нас. Що на суді буде? Чи ми через суд будемо покарані, чи ми через віру і спасіння Ісуса Христа не приходимо на цей суд.
Хвала і слава нашому Богові Ісусу Христу, що Він прийшов на цей світ земний фізичний, що Він, перебуваючи в фізичному тілі, знає наші потреби, відчувавши голод, відчувавши біль, був бичований, опльований, осміяний, побитий, поламаний, ще й покараний на показушному стенді дерева, де його тіло було пробите, де його кров була пролита за нас грішних, де на три години була темрява на весь світ, де він висловив останні слова, що звершилось, звершилось та робота, що весь гріх світу цього забрано його смертю. Ми віримо в те, що ця завершена робота на Голгофі була для нас. Ми віримо в те, що Отець Небесний, покаравши свого Сина, де тіло перебувало в гробі деякий час, Отець Небесний його воскресив. І тепер в нього всі ключі від життя і смерті, і влада дана йому. І він сидить по правицю і готує нам оселю. Хвала і слава. Амінь.